Chevrolet Lacetti 2005 рік, 1.8 автомат. Це просто найкращий вибір для того, щоб почати їздити. Машина, якщо я помиляюсь, до 6 на автоматі. Сріблястий колір, парктроніки по колу, велюрові сидіння, комплектація CDX. Це у нас ще є повний електропакет, регулювання коректор фар, електричне регулювання дзеркал, встановлена дводійна магнітола, є клімат. Бачимо, автоматична коробка перемикання передач, 176 тисяч кілометрів пробігу, обслужена машина. Є підлокітник спереду, є підлокітник для пасажирів ззаду. Це доволі комфортний і приємний автомобіль, тому раджу приїхати протестувати. Якщо потрібна хороша недорога машина, тобі сюди. Chevrolet Lacetti, 2005 рік. Автосалон «Твоє авто», вулиця Розумовська, 34. Приїжджай, продамо, кредит, лізинг, трейдин, готівка, біткоін. Ну, як захочеш, так і продамо тобі цю машину. І, можливо, саме це твоє авто.